Є один постачальник електроенергії на всю країну, і він дуже сильно може впливати на ціну. А от споживач не може на це вплинути. Це чиста монополія. Телекомунікаційна компанія, знаючи про це, ставить вищу ціну на тариф з великим лімітом даних та швидкостями. Вартість надання даних для компанії однакова, незалежно від тарифу. Ця стратегія, відома як лідерство за вартістю, дозволила Standard Oil витіснити з ринку усіх своїх конкурентів. Але не переймайтеся, у багатьох випадках такі монополії регулюються урядом. Або, на жаль, не дуже. Привіт, нетутешні! Влад з вами. І сьогодні ми продовжимо розбирати різні підприємницькі сутності. І на черзі у нас картелі та синдикати. Для тих, хто не бачив попередній ролик, нагадую, що це вже другий ролик з серії. Попередній був про монополії. Ви можете подивитися його тут за підказкою чи за посиланням в описі до цього відео. Спочатку подивіться його, а потім повертайтеся сюди, тому ставте на паузу. Якщо ж ви бачили вже його, то вам приємного перегляду, а ми розпочинаємо. Що таке картелі? Монополії, як я вже казав, ми розібрали доволі ґрунтовно. А що буває, коли це не одна компанія, а кілька збираються для контролю над ринком? Ось так і створюються картелі. Вони також контролюють ринок. І так, це не одна компанія, це декілька, які хочуть домінувати, ставити свої ціни і принижувати. Вони роблять це, домовляючись про фіксовані ціни, обмеження виробництва, розподіл клієнтів або ринків між собою. По суті, картель – це як група хуліганів на дитячому майданчику, які об'єднуються, щоб контролювати пісочницю. Вони вирішують, хто може грати, коли може грати і скільки вони повинні платити за цей привілей. Але на відміну від сценарію з пісочницею, ставки в картелі набагато вищі. Ми говоримо про мільярди доларів і долю цілих галузей. Тому давайте зануримося і дослідимо світ картелів, їх історію, їхній вплив і реальні приклади. Картель ФЕБУС. Насправді картелі існують дуже давно, ще з давніх часів. Але по-справжньому значущими вони стали лише наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Початок двадцятого сторіччя – час стрімких інновацій, новий винахід – лампочка розжарювання, яка змінила побут і життя людей та промисловості. Коли все більше і більше компаній почали виробляти лампочки, конкуренція зросла, а відповідно ціни почали падати. Ось тут картель ФЕБУС вступає в гру. Заснований у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, це був консорціум виробників лампочок всього світу, включаючи великі назви, такі як General Electric з Сполучених Штатів, Осрам з Німеччини та Philips з Нідерландів. Їхня мета – контролювати глобальну промисловість лампочок та захищати свої прибутки. Картель ФЕБУС – це класичний приклад цінового картелю та квотного картелю. Як ціновий картель, вони домовилися тримати ціни на лампочку штучно високою. Вони робили це, стандартизувавши життя лампочки всього до тисячі годин, що є набагато менше, ніж технічно можливо. Це гарантувало, що споживачі будуть продовжувати купувати лампочки, підтримуючи попит і ціну високими. А необхідно це було ще й для того, щоб запобігти перевиробництву, яке могло призвести до надлишку лампочок на ринку та наступного падіння цін. Як квотний картель, вони встановили обмеження на те, скільки лампочок кожна компанія-член могла виробляти. Вплив картеля ФЕБУС був далекосяжний. Для споживача це були лампочки дорожчі, та ще й працювали менше, ніж могли. А от картель отримував надприбутки і не парився стосовно свого майбутнього. Для ринку в цілому це означало менше інновацій та ефективності, оскільки фокус картеля був на збереження високої ціни і на неперевиробництво, відповідно, вони не були зацікавлені в ефективності та розвитку продукту. ОПЕК. Тепер давайте перенесемося у середину двадцятого сторіччя і поговоримо про щось більш значуще на сьогодні, ніж просто лампочки, а саме про нафту. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році був створений картель ОПЕК, тобто організація експортерів нафти. Він був створений з Ірану, Іраку, Кувейту, Саудівської Аравії та Венесуели. ОПЕК – це класичний приклад виробничого та територіального картелю. Як виробничий картель, ОПЕК домовляються про те, скільки нафти кожна країна вироблятиме. Контролюючи виробництво, вони можуть впливати на глобальне постачання нафти та, відповідно, на її ціну. Як територіальний картель, члени ОПЕК розділяють глобальний ринок між собою. У кожного члена є своя власна призначена територія або ринок, де він продає свою нафту. Це допомагає запобігти конкуренції між членами на одних і тих самих ринках. Вплив ОПЕК був значним та далекосяжним. Для споживачів, особливо в не країнах-членах ОПЕК, це часто означає вищі ціни на нафту та бензин. Для країн-членів ОПЕК це означає більшу владу та контроль над своїми нафтовими ресурсами. Вони можуть використовувати свою нафту як засіб політичного тиску або переговорів. Це було особливо помітно під час нафтового ембарго тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли ОПЕК відмовився продавати нафту країнам, які підтримують Ізраїль у його війні проти Єгипту та Сирії. Як і картель ФЕБУС, вплив ОПЕК на ринок має свої недоліки. Як і в попередньому випадку, їх вплив знижує інновації та впливає на ціни. Також наявність цього картелю призводить до непередбачуваності і нестабільності на ринку, адже коли ОПЕК не може домовитися про квоти на виробництво або створюються якісь політичні чи військові кризи, це все впливає на ринок.
Рейнсгебот. Давайте знову трохи поподорожуємо в часі, але тепер у дуже далеке минуле, точніше шістнадцяте сторіччя. І нас цікавить щось більш цікаве і приємне, особливо для чоловіків, ніж нафта. Пиво. Німеччина, тисяча п'ятсот шістнадцятий рік. Герцог Вільгельм четвертий Баварський впроваджує закон Рейнсгебот або чистота пива. Рейнсгебот – це класичний приклад регулятивного картелю. Замість того, щоб контролювати ціни або виробництво, як це роблять більшість картелів, Рейнсгебот контролював, як пиво виробляється. Закон встановлював, що пиво може бути виготовлено лише з води, ячменю та хмелю. Це було зроблено для того, щоб захистити споживачів від шкідливих або низькоякісних інгредієнтів. Вплив Рейнсгебот був значним та тривалим. Для споживачів це означало, що вони могли бути впевнені в якості та безпеці пива, яке вони пили. Для пивоварів це означало, що вони повинні були дотримуватися суворих стандартів виробництва. Але для ринку в цілому це також означало менше інновацій та різноманітності. За Рейнсгеботом пивовари не могли експериментувати з новими інгредієнтами або методами виробництва. Уявіть собі, Рейнсгебот і досі впливає на виробництво пива у Німеччині. Так, його відмінили нещодавно, лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, але багато пивоварів все ще дотримуються його, як частина їх традиції та підтримки якості пива. Як бачимо, картелі в першу чергу створюються для того, щоб приносити прибуток своїм засновникам, і страждають через це, скоріш за все, споживачі. Проте бувають і винятки, як, наприклад, з Рейнсгебот, коли споживачі отримують якісний і перевірений продукт. Visa та MasterCard. Ви в магазині і готові оплатити свою покупку. Ви дістаєте свою банківську картку і прикладаєте її до терміналу. Магія, і покупка пройшла. Гроші списали, і ви отримуєте свій товар. Але як це відбувається? Чи знали ви? Все завдяки двом компаніям – Visa або MasterCard. Вони створили величезну мережу, яка з'єднує ваш банк та банк магазину та мільйони інших банків по всьому світу. Ця мережа дозволяє грошам миттєво переказуватися з вашого рахунку на рахунок магазину. Але ось що, щоб використовувати цю мережу, ваш банк та магазин повинні погодитися з правилами, встановленими Visa або MasterCard. Ці правила включають такі речі, як стандарти безпеки і, що важливо, комісійні. Кожен раз, коли ви використовуєте свою картку, магазин повинен заплатити невелику комісію Visa або MasterCard. Ось як вони заробляють гроші. Це називають картелем підкорення. І тут ви скажете, ну і що, це ж магазин платить е, ці комісії, а не я. <laughs> Це ж не так просто. Насправді ці комісії вже включені у ціну товару. Відповідно, завжди за все платить споживач. Тобто наявність в магазині чи кафешці терміналу – це ваша зручність. І ви за це отримуєте більший цінник. А якщо ви хочете, щоб заклад або магазин заробив більше, то платіть готівкою. Отак і працює картель підкорення. Ви платите за зручність, а вони контролюють ринок.
ей ес ем ел. Ви дивитесь це відео, скоріш за все, зі свого смартфона, планшета, ноутбука, комп'ютера чи телевізора. У всіх цих приладів є важливий компонент – кремнієві чіпи. Ці чипи виготовляються за допомогою процесу, що називається літографія. Це трохи схоже на друк, але на відміну від чорнил тут використовується лазер, який друкує на кремнії. І саме тому долина у Каліфорнії називається Кремнієва, а не Силіконова. Найбільш передові чипи сьогодні виготовляються за допомогою спеціального виду світла, яке називається екстремальне ультрафіолетове або ей ю ві. І є лише одна компанія в світі, яка виробляє машини, здатні на це. Голландська компанія ей ес ем ел. Машини ей ес ем ел – це чудо сучасної інженерії. Вони використовують складний процес, який включає супердзеркала та надточні лазери для генерації ей ю ві світла, яке потім використовується для гравіювання неймовірно маленьких малюнків на кремнії. Це дозволяє виробникам упаковувати все більше і більше транзисторів на свій чіп, роблячи їх більш потужними та ефективними. Проте, як завжди, не обійшлося без моменту. Технології ей ес ем ел захищені патентами. Відповідно, ви не можете просто зробити таку саму машину, вам доведеться купляти її лише у ей ес ем ел. І коштують вони дуже дорого, десь сто мільйонів за одну. Це надає ей ес ем ел багато влади. Вони фактично контролюють, хто може виготовляти найбільш передові чіпи. Спочатку це може здатися простим випадком монополії, але коли ми додаємо геополітичний вимір, це перетворюється на щось більш складне – картель технологій та патентів. У світі технологій влада часто є синонімом інновацій. Чим більше передова ваша технологія, тим більше впливу ви маєте. І в цій грі високих ставок нації змагаються за контроль. Тут вступає США, глобальна світова сила з зацікавленістю у збереженні своєї технологічної переваги. США тисне на уряд Нідерландів та ей ес ем ел, щоб вони не продавали ці машини Китаю. Чому? Це частина ширшої стратегії обмеження технологічного прогресу Китаю та збереження домінування США в технологічному секторі. Цей крок США фактично перетворює монополію ей ес ем ел на технологічний та патентний картель. І тут мова не лише про владну політику, оскільки це рішення, що прийняли в високих кабінетах, впливає не лише на геополітичні фактори, але й на споживача. Тобто це вплине на світову економіку, світові поставки і, відповідно, на ціни, що відображаються на вашому смартфоні, ноутбуці чи планшеті, а також на взагалі розвитку в цілому. Види і особливості картелів. Я вже вам розповів різні види картелів з їхніми характеристиками та відмінностями. Тепер давайте порівняємо їх з монополіями, про які ми говорили у минулому ролику. Якщо що, посилання, як завжди, в описі або у підкасті. Як монополії, так і картелі передбачають контроль над ринком, але ключова різниця полягає в кількості гравців. У монополії є лише один гравець, який контролює ринок, тоді як у картелі є кілька гравців, які об'єднуються, щоб контролювати ринок. Це може призвести до різних наслідків для споживача та економіки в цілому.
Монополія може призвести до високих цін та низької якості продуктів, оскільки монополіст не має конкуренції. З іншого боку, картель може призвести до високих цін, але також до більш високої якості продуктів, оскільки кожен член картелю має стимул виробляти кращий продукт, щоб виграти більшу частину ринку. Що ті, що інші можуть і часто мають негативний вплив на економіку. Вони можуть призвести до недостатньої конкуренції, що вплине на зниження інновацій та зростання цін. Вони також можуть призвести до нерівності в розподілі багатства, оскільки прибутки від контролю над ринком зосереджуються в руках небагатьох. Також важливо зазначити, що як монополія, так і картелі можуть мати геополітичні наслідки. Як ми бачили на прикладі А С М Л, контроль над ключовими технологіями може стати інструментом у геополітичній боротьбі. Отже, наступного разу, коли ви будете думати про економіку, якщо будете, не забувайте про картелі. Вони можуть бути складнішими, аніж монополії. І крім того, мати не менш значущий вплив на економіку і суспільство в цілому. І як бачите, ми ще жодного слова не сказали про наркокартелі, але до них ми ще повернемось. А поки пропоную поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, і пробити дзвін. А ми продовжуємо. Синдикати. Медіасиндикати. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році була створена Британська трансляційна корпорація, або BBC. Так, вони були створені як консорціум кількох різних компаній з однією метою – трансляція радіопередач по усій Британії. Ви зараз можете мені заперечити, так це ж монополія. Технічно і так, і ні. Так, BBC мала монополію на трансляції у Великій Британії. Проте це була група компаній з спільною ціллю, і тому вони були синдикатом. Синдикат BBC складався з шести великих британських виробників електроніки, які об'єднували свої ресурси для розробки національної трансляційної служби. Вони ділили витрати, ризики та прибутки. Це ключова особливість синдикатів – розподіл ризиків та прибутків. І ось де стає цікаво, BBC не просто транслювали контент, вони також його і виробляли. І цей контент потім каталогізувався в бібліотеку і продавався іншим трансляторам по всьому світу. Це дозволило BBC досягти більш широкої аудиторії та згенерувати додатковий дохід, що є однією загальною особливістю синдикатів. Тобто через BBC ми бачимо, як працюють синдикати. По-перше, це група суб'єктів, які об'єднуються для того, щоб розділити ризики і, відповідно, розділити майбутні доходи. І пам'ятайте важливий момент. Синдикати – це не лише про гроші. Наприклад, BBC е, впливали на культуру і створювали громадську думку у Британії протягом двадцятого сторіччя. Страхування та фінанси. Зануримося у світ страхування і фінансових синдикатів. Знов фінанси, це ж нудно. Так, но ви на каналі, де я багато казав про фінанси. Тому обіцяю вам, нудно не буде.
Есть.
Почнемо із страхових синдикатів. Уявіть собі, ви страховик, сидите в своїй конторці, і тут до вас заходить чолов'яга і каже: «Слухай, мені треба застрахувати свій корабель, він дуже великий і називається «Титанік». Ми говоримо про величезне судно, варте сотні мільйонів доларів. Тепер, якщо цей корабель затоне, виплата буде величезною. Занадто великою для одного страховика, щоб впоратися з нею самостійно. Тож, що ви робите? Ви формуєте синдикат. Чудовим прикладом цього є Lloyd's of London – ринок, де страховики можуть формувати синдикати для страхування великих та надскладних ризиків. Кожен член синдикату бере участь у прибутку та збитках від полісів, які вони страхують. Це як спільний обід, але замість того, щоб принести свої вареники, ви приносите частину страхового покриття. І так само, як на спільному обіді всі діляться або святковим столом прибутків, або голодом збитків. Тепер давайте поговоримо про інший тип синдикатів – фінансові. Вони працюють майже так само, як і страхові, але на іншому ринці – на фінансовому або інвестиційному. Наприклад, ви молода компанія, яка хоче продати свої акції публічно, і вам треба зробити первинне розміщення акцій або ай пі о. Ризик тут полягає в тому, що банки можуть не продати усі акції публіці, що призведе до ситуації, в якій банк опиниться без грошей і з акціями. Вартість цих акцій не росте, і їх не можна продати, бо вартість ще й почне падати. Тому синдикат інвестиційних банків об'єднується, щоб поділитися цим ризиком. ай пі о Ford Motor Company у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році не було простим ай пі о, це було найбільше ай пі о в історії на той час. Ford пропонував десять і два мільйони акцій по шістдесят чотири з половиною долари за штуку. Це загальна вартість понад шістсот п'ятдесят сім мільйонів доларів. У сучасних грошах це понад шість мільярдів. Тепер уявіть, що ви банк у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Ви дивитесь на це масивне ай пі о і думаєте: вау, це дуже багато грошей. Якщо ми не зможемо продати всі ці акції, ми опинимося у великих неприємностях. Це величезний ризик для будь-якого окремого банку. Тому що вони зробили? Правильно, вони сформували синдикат. Група інвестиційних банків об'єдналася і погодилася поділитися ризиком. Кожен банк брав на себе частину ай пі о, продавав акції та забирав комісійні. Якщо ай пі о було успішним, вони всі ділилися прибутком. Якщо ні, вони всі ділилися збитками. Це класичний приклад фінансового синдикату. Тобто, якщо б це був один банк, скоріш за все, він прогорів. Але коли вони зібралися гуртом і розділили ризики, все було набагато простіше. І, до речі, ай пі о Ford було успішним, і всі непогано заробили. Насправді, страхові і фінансові синдикати досить непогана річ, оскільки вони можуть допомагати вкладати гроші у справи, які на початку виглядають як дуже ризиковані, але можуть рухати економіку і світ уперед.
Як правильно, кримінальні синдикати чи наркокартелі? От і настав час, коли ми нарешті поговоримо про організовану злочинність. Оскільки ми торкаємося картелів і синдикатів, це важливо, але я ні в якому разі не кажу вам, що треба порушувати закон. Ні-ні-ні. І почнемо ми з Японії, країни сходу сонця, сирої риби та самураїв. А ще там є одна С, яка дуже важлива, оскільки в Японії вона зростала століттями. І це кримінальний синдикат, такий як Якудза. Якудза, на відміну від вуличних банд, це високоорганізований кримінальний синдикат, що утворився аж у сімнадцятому сторіччі. Тоді це були азартні гравці і торгівці, але з часом вони набували влади і перетворилися на темне відображення корпоративної Японії. На вершині ієрархії якудзи ми маємо кумічо, або кримінального боса. Нижче нього є структура, що є настільки складною, як павутиння павука, за різними рангами та ролями, кожен з яких має свої обов'язки. Але ось де стає цікаво, якудза, незважаючи на їх кримінальну діяльність, має особливу роль у японському суспільстві. Вони не просто ганстери, вони є частиною соціальної тканини. Вони беруть участь у громадських заходах, надають допомогу при катастрофах та навіть підміняли поліцію у громадах, які після війни не мали поліцейських відділків, щоб зупинити вуличну злочинність і побутові крадіжки. І вони навіть мають офіси з візитівками. Це ніби як Аль Капоне керує столовкою для бідних і має відділ зв'язків з громадськістю. Проте зараз якудза втратила майже все, бо її задавила зміцнившися держава Японія. Тепер давайте перенесемося з Японії до Мексики і поговоримо про картель Сіналоа. Так, порівняно з якудзою, вони дуже молоді і з'явилися лише наприкінці вісімдесятих. Але на зараз вони є одним з найпотужніших картелів, які постачають наркотики по всьому світу. Структура картелю Сіналоа менш формальна, ніж якудзи. Це більше мережа груп, які працюють разом, щось на зразок кримінального франчайзингу, як Макдональдс. І на вершині замість одного боса ми маємо лідерство, яке часто ділиться між кількома головними босами. Але найбільша різниця полягає у їх соціальній ролі. Картель Сіналоа іноді вважають постачальником робочих місць та послуг на їх територіях. Проте, перш за все, він розглядається саме як насильницька та дестабілізуюча сила. Вони не мають офісів з візитівками, вони мають вілли, обладнані зенітками та підвалами з тортурами. А щодо картелів з Калі та Медельїну, чи дійсно їх можна вважати саме картелями? Пишіть про це у коментарях, мені цікава ваша думка. Краудфандинг і волонтери. Тепер давайте поговоримо про останній тип синдикатів – краудфандингові синдикати. І тут мені можуть сказати, це ж коли прості люди донатять якомусь креатору, щоб він робив свій ютубчик. Ну, наприклад, нам на Buy Me a Coffee або тут на спонсорство. Насправді це набагато більше.
Краудфандингові синдикати – це сучасний поворот старої ідеї синдикатів. Це групи осіб, які об'єднуються, щоб об'єднати свої ресурси та фінансувати проект або венчур. Це може бути будь-що – від нового технологічного стартапу до фільму або музичного альбому. Головне, що кожен вносить трохи і разом вони можуть зробити великі речі. Але я хочу звернути вашу увагу трохи на інше. Краудфандингові синдикати не лише про заробіток грошей, вони також можуть бути потужним інструментом соціальної та політичної дії. І для ідеального прикладу цього давайте подивимося на волонтерський рух в Україні. Коли почалася війна в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, уряд мав труднощі з наданням необхідних ресурсів для військових. Але український народ не став осторонь, він взяв справу у свої руки. Ми створили краудфандингові синдикати, щоб зібрати кошти та надати підтримку нашим солдатам. Деякі люди дарували гроші, інші привозили їжу, взуття, медикаменти. Все це було початком створення волонтерських синдикатів, які з часом перетворилися на фонди, такі ефективні фонди, як «Повернись живим». Наші збори об'єднують ресурси багатьох, щоб купляти дрони та інше високотехнологічне обладнання для військових. Ці зусилля були скоординовані через соціальні медіа та інші онлайн-платформи, що робило це справжнім громадським рухом. Українській армії потрібно передове розвідувальне обладнання, але така техніка не є дешевою. Тому була запущена кампанія для збору необхідних коштів. І відгук був вражаючий. Люди з усіх верств суспільства об'єдналися, щоб зробити внесок і зібрати понад двісті тридцять мільйонів гривень. Це понад вісім мільйонів доларів. Це була чорна скринька, що допомагає ГУРу нищити наших ворогів. І це гарний привід нагадати, що можна підтримати наших військових разом з «Повернись живим». Отже, фінансування нового відосика, технологічної компанії, військового збору – усе це сила краудфандингових синдикатів і нашого суспільства. Ознаки синдикатів. Отже, що ми дізналися про синдикати? Так, вони схожі на своїх родичів картелі та монополії. Але на відміну від останніх, які в першу чергу для максимізації прибутку і контролю, синдикати більше про розподіл ризиків і об'єднання ресурсів. Синдикати можуть бути потужним інструментом соціальних змін. Волонтерський рух в Україні – це яскравий приклад. Створивши краудфандинговий синдикат, звичайні громадяни можуть зібрати мільйони для своєї армії, надаючи критичну підтримку в час кризи. Проте, як будь-який інструмент, синдикати можуть використовуватися як для добра, так і для зла. Ключове в тому, як вони використовуються і хто їх контролює. Тепер ми познайомилися з останніми двома сутностями – картелями та синдикатами. А отже, на сьогодні це все. І, як я казав, на нас чекає третя частина, або вона вже вийшла, де ми говоримо про законодавство, прецеденти і як воно все зараз працює.
Тому обов'язково підпишіться на канал і пробийте в дзвін, щоб не пропустити це нове відео, або подивіться в описі, можливо, воно вже там і вже вийшло. Також обов'язково ставте лайк або дізлайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось чи ні. Також в коментарях пишіть про Медельїн, Калі, можливо, вас цікавить щось про П Ж. Я спробую відповісти на ваші коментарі. Також приєднуйтесь до нашого краудфандингового синдикату. Ви можете це зробити тут, нажавши кнопку «Спонсорувати», чи перейти за посиланням на платформу BuyMeACoffee і обрати підписку там. Усім дякую за перегляд. Побачимось зовсім скоро.
Ось і все нетутешній.